Доброго дня, двадцять третє червня. Е, Вже пройшло плюс-мінус там два тижні після нашої першої обробки е, капусти від білокрилки, і вже препарат Трансформ втратив свою дію. Е, І вже бачимо, що вже знову появилась масовість білокрилки. Тому сьогодні будемо обробляти таким препаратом Теппекі. Дуже багато людей кажуть, що він не працює. Він працює, тільки потрібно, так як я раніше знімав відео, я казав, що потрібно міняти діючі речовини. Теппекі працює один раз тільки в сезон, тому що в білокрилки дуже сильне є звикання. Тобто потрібно використати як мінімум там два-три препарати, там, які працюють по білокрилці. В нас є три препарати, якими ми постійно працюємо. Це Трансформ, Теппекі і Радіант. І сьогодні прийшла черга препарату Теппекі, і будемо обробляти свою капусту, тому що, кажу, пригріло і вже масово вона полетіла. І наш, кажу, препарат перший вже втратив свою дію, два тижні він плюс-мінус тримає, тепер обробляємо препаратом Теппекі. Е, основний момент обробляємо ввечері, коли вже прохладно, і обов'язково наголошую, прилипач, хороший прилипач. Не використовуйте якісь там гали чи тому подібне. Тоді ви будете казати, що вам препарати не працюють. Якщо ви працюєте по капусті без прилипача, воно просто скочується і практично ніякого ефекту немає. Використовуйте прилипачі, а не якусь галу. І гарно стараємося обробити так, щоб ну, чим більше препарату і попадало прямо на неї, тобто під листя. Не тільки зверху, а і підкручуємо, так, стараємося, щоб попадало на низ. Бачите, вона в основному знизу. І отак обільненько, гарненько задуваємо і обробляємо. Тому працюйте, не е, давайте тому, щоб білокрилки вже було біло купа. Якщо ви бачите, що вона появилася, потрібно її знищити. Вчора обробляли свою капусту від білокрилки препаратом Теппекі і хочемо вам показати свій результат. Бо багато зазвичай в коментарях пишуть, що препарат Теппекі не працює. Він працює прекрасно, просто потрібно все правильно зробити і саме головне купити якісний препарат. Бо, на жаль, підробок дуже багато і потім ви кажете, що він не працює. Він працює. Вчора вже масово у нас літала білокрилка, а от зараз подивіться, кожен листочок вам детально показуємо, ніде нічого не літає.
Ось, бачите, все, все чистенько. Йдемо далі. Далі, далі, далі. От інший сорт вже пішов, дивіться. Все гарно, чисто. Ніде жодної немає. Е, я кажу, головне якісний препарат і якісний прилипач. І все у вас буде гарненько і чистенько. Щоб не казали, що я вам показую там одну рослину, що може ми її там полапали чи тому подібне. Подивіться, взагалі немає. Все чисто. Бачите? Кожен листочок чистенький. От бачите, навіть дуже гарно видно її сліди, що вона була. Ну, одна там зачахла, воно сидить, а може і прилетіла. Але загалом, бачите, от було біле, її тут було досить багато. Отакі кружечки білі, це тут вона відкладає свою личинку і вона тоді шкодить. І от бачите, немає. Тому не говоріть, що препарат Теппекі не працює. Він прекрасно працює. Просто треба все зробити правильно і мати якісний препарат.